На зміну спорту поза політикою прийшли пожертвування на користь армії загарбників. Багаторічний капітан національної збірної України з футболу Анатолій Тимощук продав на аукціоні свою футболку, гроші з продажу якої підуть на допомогу армії Р Ф. Показово, що в аукціоні взяли участь багато футболістів і тренерів петербурзького «Зеніту», але саме Тимощук побив усі рекорди. Лот Тимощука був проданий за сімсот тисяч рублів, тоді як інші футболісти, тренери та колишні гравці «Зеніту» зібрали для потреб Р Ф у десятки разів менше – від двадцяти шести до вісімдесяти тисяч карбованців.
А сейчас чисто по-дружески и не жалею о том, что есть возможность помочь ребятам добиваться результата.
Тут варто нагадати, що Тимощук народився на Західній Україні, в місті Луцьк, і протягом майже усієї кар'єри позиціонував себе патріотом своєї країни.
Те, що стосується е, мови, то це для мене рідна мова. В сім'ї з батьками, з дітьми, з дружиною я розмовляю суто українською мовою. Тому я пишаюсь тим, що я українець і я роблю свою справу на футбольному полі.
Але з початком повномасштабного вторгнення Росії патріот вирішив відмовчатись про війну і продовжити роботу в структурі російського клубу «Зеніт». Рішення Тимощука спершу здивувало,
Я не розумію його, якщо чесно. Його батько зараз перебуває у територіальній обороні на заході України. Він підтримує Україну. При цьому Анатолій мовчить.
а згодом й обурило не лише футбольних вболівальників, а й колишніх друзів Анатолія.
В Питере живет бывший футболист сборной Украины, ныне, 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 ныне тренер петербургского «Зенита».
Как ты подвел красиво. <laughs>
Я знаю, что у вас с Тимощуком был диалог, и длился он две минуты. Рассказывай, что в нем было.
Я ему просто написал, э, как тебе спится там по ночам. Он мне ответил, что не спится точно так же, как и тебе. Как бы я ничего ему больше не этот, и он мне набрал. Конкретно я у него просто спросил, почему, почему ты молчишь? Ты для меня был примером, я равнялся на тебя, но теперь тебя не существует в моей жизни. Он послал меня нахуй, послал его, и то есть на этом наш разговор закончился.
І якщо спочатку дії футболіста, у якого батьки залишаються в Україні, колишні товариші та друзі намагались хоч якось зрозуміти, зараз ні про яке розуміння мови вже не йде.
Я хочу сказать за эту конченую, за Тимощука, который выставил футболку и помогает русским тварям. Ты что ж такая, блядь, Тимощук? Мне, блядь, очень и очень жалко то, что я, блядь, играл с тобой в одной сборной, сборной Украины. То, что ты русская продажная собака, которая за деньги продался. Но запомни, у тебя здесь живут родители. Дебил ты.
Гроші в обмін на совість та батьківщину. Тимощук зробив свій вибір. Ганьба та довічний ярлик зрадника. Спадщина, яку залишив по собі колишній капітан збірної України з футболу.